Ей, ей, Амело, Амело, відкривай скоріше, скоріше.
Що там сталося? Відкриваю, заходь.
Ех, ух, нарешті до тебе добіг.
А чого ти так одягнен? Я ж тільки проснувся.
Там який ж, там який жах, Амело, ти, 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 е, ой, е, довго розповідати.
Що сталося? Розповідай швидко.
Ти вікно не відкривай.
Що з тобою не так?
Коротше, е, збирай, збирай речі і валимо з міста, валимо, валимо з міста скоріше.
Які речі? Ти чого?
Ти, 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 ти новини дивився, ти чув, ти чув взагалі, що відбувається?
Які новини я котиків дивився? Ти чого? Які новини? Ти чого?
Які їх котиків? Зараз, зараз ми подивимося з тобою новини.
Та звичайних котиків. Де, де?
А, в тебе не, в тебе не працюють новини.
Ага.
Коротше, почався зомбі-апокаліпсис, бачиш, бачиш, подивись.
Слухаю. Нічого собі. Де?
По- по- Подивись, подивись за вікно.
Де? Я не, я не... Я нічого не бачу.
Ти не віриш мені? Ну, пішли на вулицю, вийдемо, зараз, зараз ти все побачиш.
Ні, не вірю.
Ще прогуляємось по твоєму місту, як я те завжди звик бачити, бачиш ти?
Давай, давай. Блін, ну почекай. Вау! Не зрозумів. А що, що ти наробив? Де всі?
Це не я наробив. Люди всі уїхали звідси.
Ні, не мо... Ні.
А тут ходять зомбі.
Не може бути, не може бути.
Хоча поки що їх нема.
Які зомбі? Ти чого?
Бачиш, тут якийсь бардак?
Ти, ти, ти може попросив просто людей вийти звідси і все, більше нікого немає, ти чого?
Ага, і, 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 ай! І розламати тут все, так?
Ти, ти куди пішов? Ауч!
Я тут провалився під землю.
Ауч! Боляче, боляче.
Так, все, чекаємо звідси, доки, поки зомбі не повилазили.
Ой-ой-ой. Так, окей.
А то щось їх поки що на диво.
А скільки я років спав, що, блін, я не розумію, чого так?
Я не знаю, ти до мене в гості вже десь тиждень не приходив.
Правда? Блін.
Да, а може й два.
Блін. Важко тепер.
Слухай, ти, мабуть, заснув за своїм телевізором.
А що ти тоді робити, друже мій?
Ти де є?
Я тут, блін, ти чого мене не бачиш, алло?
А, <laughs> слухай, так, так, поки нема зомбі, давай скоріше валити звідси, збиратись там щось.
Я тут.
От, у тебе, от, у тебе є автівка, тому я до тебе і прийшов.
Що? А, так.
Бачиш, світло ще не працює, світла нема, вимкнули.
Да, буває просто. Світла немає.
Слушай, давай, давай, слушай, у тебе є щось таке, що ми можемо взяти з собою з дорогу, бо я всі свої запаси їжі вже з'їв.
Ну я не знаю. У мене їжі немає.
Та може у тебе в підвалі там щось є цікаве, там, не знаю, якась їжа, там, не знаю, щось, якась зброя, зброя у тебе є?
У мене зовсім нічого немає.
Нам потрібна зброя, там, холодильник у тебе пустий.
Немає, нічого зовсім немає.
Ти що? Ти що, все з'їв?
Ну, я був голодний. От тільки залишилось це.
Так, ясно, все так, тут у тебе взагалі. Ну, ну, хоч морква у тебе є, хоч щось у тебе є тут в підвалі.
Ну, хоч щось. Вау. А я не знав, що в мене є тут щось.
А що у тебе є?
Вау, нічого собі.
А що у тебе є зброя? Це нам.
Я не знав, що воно в мене є, знаєш? О, світло є хоч.
Це нам знадобиться. Так, це візьму собі, а все інше забирай собі.
Угу, добре, зрозумів. Окей.
А, патрони, патрони собі візьми.
Лопату візьму, патрони теж.
Так, лопату там копати підкопи. Так, ну, з- з- дерева нам не треба.
Окей, добре.
Так, оце це тобі забирай, це твої патрони.
Окей, поїхали тоді. Окей, добре. О, так, друзі.
Ну все, давай, заводь свою тачку і поїхали звідси нафіг.
Це дуже важко. Давай, давай, поїхали. Давай, давай.
Давай, давай, заводь свою тарантайку і поїхали.
Ти заводь, це не моя тачка.
Це не твоя тачка. А чия це тачка?
Та поїхали тоді, все.
Давай тоді сідай. Е, слухай, вона не працює. Не працює. Коли останній раз її доглядав?
Ну я не пам'ятаю, я тільки проснувся тільки, альо.
Може, тебе якісь інструмент тут нема нічого, якась чепуха. Так, все. Так, у тебе що, фарба?
Балончики. М'ясо.
Звідки у тебе шмат м'яса лежить тут?
Ну, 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 знаєш, я зомбаря просто вбивав.
Добре, знадобиться.
Я не знаю, що тобі сказати. Давай, від...
Скажи, що не знаєш про зомбі-апокаліпсис, що ти тоді несеш?
Я не знаю, я, я можу різне носити щось, реально.
А, Амела, Амела, що з тобою робити?
Ну все, давай, давай.
Тоді там треба йти.
Добре, пош...
Тоді, тоді, тоді.
пішли, пішли, пішли.
Коротше, на, це тобі. На, бери оце.
О, а що це?
Одягай.
Що це?
Одягай, не, не питай.
Вау, який...
Коротше.
Вау!
Пішли шукати, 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 що?
Я, я, просто, я, я просто Аполлон просто, розуміння таке.
Він бензин шукати, бо у нас немає, немає палива, палива немає.
Пішли тоді. Тоді, окей, пішли, пішли.
Палива немає. Так. І дивись в два ока.
Так. Окей.
Дивись в два ока, щоб
Давай в три ока. Буде добре.
в три ока, в чотири ока, я в свої два ока, ти в свої два ока, і давай шукати бензин, бо тут, тут, тут на диво щось.
Почекай, так. Тут нікого. Іди, іди сюди, там. Там є. Це, скриня. <gasps> Почекай.
Три не так.
Вау.
Тихо, тихо. Так, ні, тут якийсь, тут якийсь хлам.
Ні, тут зовсім нічого немає. Так.
Ой, тут якась кров, слухай, мені, мені лячно.
А! Мені, мені страшно, реально.
Зомбак, здесь перший зомбак. Тихо, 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 відстань від мене. Тихо, тихо, тихо.
Де, де?
Це я його був, він на другому поверсі був.
Вау. Нічого собі. Ніфіга собі. А де він? Ти де?
Це його вбив, блін. Так ладно, ми пішли звідси.
А, класно. Пішли, пішли. О, на!
Так, які ще. Так, слухай, так, давай туди краще не будемо йти, бо там вона була зомбована.
Мені здається, це був не зомбак, а людина просто. Роз...
Так, ладно, давай ще обшукаємо ці будівлі.
Ага.
Слухай, як тут, як тут темно, блін.
Ми, а мені теж нічого не бачив. Розумію таке.
Так, слухай, може, слухай, у тебе ліхтарик якийсь є? Або може щось таке, з чим підсвітити можна.
Ні, немає, немає, немає. Зовсім немає. Поч...
Почекай, може у мене щось є? Почекай, зараз я поищу.
О, я знайшов!
Що ти знайшов?
Я знайшов смолоскипи.
Так, а де ти є?
Я на горі. Давай без швидко сюди.
Зараз почекай. Зараз я біжу вже до тебе. Так. Я тут прибіжав, так, що ти тут знайшов?
Смолоскипи.
А, тут, тут м'ясо є. Хай я, я м'ясо заберу.
Я знайшов це. Окей, добре.
Так. Слухай, в пічках нічого немає.
Ні, зовсім, зовсім немає нічого.
Так, забирай, забирай, поки нам знадобиться ще. Ось, так, я буду ходити везде.
What? О!
Так.
Патрони є. Патрони є, їжа є. А.
Я знайшов хліб. Я знайшов хліб.
Ти де?
Більше нічого я не знайшов.
Ти де, друже? На, на, патрони тобі потрібні?
Я тут. Я тут, я тут, тут. Так, ладно, добре, пішов. Добре, добре. Що, що?
Патрони є. Дивись, іди сюди, на. На.
Патрони?
Так, патрони. І їжа є.
Ой, ну їжа це. Це треба так от. На тобі також походи з хлібом.
Окей. Опа, дякую. А, а звідки у тебе? Ти знайшов десь? Окей, добре.
Так, я знайшов, так, стоп.
Побігли. Ну і що, друже, давай швидко, нам потрібно паливо швидко купити. Взяти.
Нам треба швидко паливо. Слухай, так, це твій будинок.
Так, ні, це на ній.
Так, а що? Якісь... А, слухай, тут зачинено, тут зачинено, слухай, ладно, добре, може там хтось.
What?
Може там хтось живе, тихо.
Окей. Може бути.
Здається, вже зомбі повилазило нарешті.
Ні!
Я, я казав тобі, я казав тобі, що тут зомбі є.
Вбили їх. Давай. Давай, нам потрібно кудись йти, давай.
Так, це добре.
Швидесенько кажу, куди ж.
Слухай, тут ще один якийсь будинок. Так, добре, через вікно я не зможу залізти. Залізу через гараж.
Тут, тут страшно, розумієш?
Так, слухай, може тут, може тут щось є цікаве.
О, нічого такого немає.
Так, тут якийсь хлам. Там, там дивився вже, там нічого нема.
Смолоскип. Да, так дивився.
Слухай, тут є вихід на кришу, може на криші щось є цікаве.
Може бути, а може і ні. А може, фіг його знає.
Тут так, здається, також нічого.
Вау, як страшно тут!
Нічого нормального нема.
Це таке місце.
Бачиш, тут все таке страшне.
О. Угу.
Тут все таке.
Я, я так довго спав, ти розумієш таке, так?
Та, мабуть, дуже довго, бо <laughs> почався зомбі-апокаліпсис за цей час.
Да, я вже зрозумів.
Слухай, слухай, тут.
Ого, зам...
А, ні, тут, тут також нічого цікавого нема.
зомбарі десь тут. Ти де? <laughs>
Що там, що там, що там таке?
А, ти тут, фу.
Тут? Все.
Так, у мене є...
Так, пішли, пішли далі. А, пішли в цю сторону.
А, двохствольний дробовик.
Пішли в цю сторону, нам потрібно в місто, бо нам потрібно знайти заправку і знайти паливо. Може, в будинку у когось в гаражі є.
А де паливо знаходиться? Ти... Є мапа у тебе десь? Може, у тебе мапа є?
У мене, слухай, у мене мапи цього міста немає, я погано тут орієнтуюсь.
О, зрозуміло.
Так, може тут десь є. Так, ну тут, мабуть, ні, тут також нічого немає. Ну, слухай, нам треба шукати, що треба шукати.
Так шукаємо, шукаємо.
Ой, тут взагалі багато всякого хламу.
Я йду, йду, так.
Ладно, добре. Так, все, давай, вилазь, вилазь звідси.
Реально, хламу кажеш, так?
Хлам, а що там таке?
Я морковку зна- знайшов, морква.
Ти знайшов щось цікаве?
Але я хочу вже.
А, моркву, ну моркву бери.
Я хочу, я хочу вже їсти, звісно, але. Ти де? А, давай, пішли, пішли, пішли.
Ну поїж, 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 щас. Зараз чекай, зараз я лізь.
Да, побігли, побігли, давай, давай, давай.
Побігу, побігу. Ти де є? Амела?
Я тут, я тут, ти чого?
А ти тут?
Давай, швидко, швидко, оп. Let's go, братірі.
Потеряв так де. А тут давай обережно, бо тут найбільше всього зомбі. Всяких. Так, тихо. Не стріляй. По мені так. Слухай, може десь в багажнику цієї автівки є е, якийсь бензин? Ні, тут є. Слухай, тут є молоко. Можна його забрати. Забрати також собі.
Зомбаки ходять. Ти де, ти де? О, господи, це ти, фу.
Кажу тобі, ти... я обшукував цю автівку. Ну, слухай, там нічого не цікавого нема. Я те, що там було, я вже забрав.
Я вже взяв смолоскипи.
Так, ну.
Друже, давай.
Так, пішли, пішли, так.
Швидко, швидко, швидко.
Тут ще один, ще один. Звідки вони беруться?
Я не знаю.
Так.
А!
Ось, ідіть нафіг звідси. Так, добре, заходимо до середини. Ой, слухай, тут, тут потолок обвалився, ні, тут навряд чи ми щось знайдемо.
Та я не знаю.
Так, світло, світло, ще виходять. Та, а мало вилазь звідси, там нічого цікавого нема.
Давай, давай. А! Давай швидко, швидко.
Тихо, обережно.
Блін, це, це страхотливо.
Нам треба десь знайти цей... Це вонюче паливо.
Паливо, паливо потрібно знайти, я розумію.
Так, треба знайти його. Так якийсь склад не зрозуміло. Так, ну слухай, тут...
Та я теж не розумію, може це буде потім майбутній дім?
Блін, слухай, тут також нічого немає, якісь верстаки стоять і все.
Так, розумію.
Блін.
Блін, дуже важко, тому що я їсти дуже сильно хочу, а у мене немає нічого, блін.
Блін, слухай. А у тебе немає їжі?
Та, немає, немає.
Амело, Амело, візьми, візьми.
А, ти знайшов куряч?
Візьми жареної порка.
Ку... І ще смажену.
Візьми.
Окей, давай.
Слухай, може тут є щось? Ой. Ой. Тут якась каналізація, ні. Так, слухай, сюди не лізь, тут нічого.
Ні, туди давай не будемо йти, окей?
Там нічого цікавого. Там якась фігня.
Ага, зрозумів, давай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, і що?
О, блін, я спав, проспав, просто розумію, таке пробач.
І що, зомбі? Слухай, нам треба десь паливо знайти, тільки от де? Мені, мені здається, ми скоро заблукаємо в цьому місці.
Я згоден. Ай!
Ще один. Ще один. Тихо, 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 тихо.
Блін, не хп. О, і ще один. Байка. Побігли, побігли.
Тихо.
О, драбина.
Так, якась будівля. Слухай, може там хтось живе?
Може бути, а може і ні. А може...
А може і ні, а може і так.
Ні, ще є драбина, дивись.
Слухай, тут якийсь сундук. А, блін, десь тут пусто. Так, добре, почекай, зараз тут треба подивитись.
Я чую зомбарів десь. Але...
Зомбарів. Так, обережно. Тобто тут поставив дробину, якщо поставив дробину, ну, мабуть, тут хтось живе. Слухай, тут також пусто.
А, це ще не факт, розумієш?
Так, а де...
І...
Тут, здається, більше входу нема. Ти де, ти де є? Чи ти, ти знайшов далі?
Я на горі. Я тут знайшов табличку а, то next flirt.
Ти десь ще? Ай.
Щось написано тут, реально.
Щось англійською, так?
Так, щось англійською.
Ай! Слухай, в самий низ упав. Я упав. Ай! Мене нога тепер болить.
Як завжди, знаєш, всі... Ауч, моя нога, блін, болить дуже.
Також впав. Так, добре, ладно, пішли.
Все. Мені потрібно знову поїсти.
Звідси так, давай тут. Тихо, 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 тихо. О, слухай, якась штука по типу ринку, щось таке.
Що? Давай швидко. Нам потрібно... А...
Може тут десь в скринях щось є?
О. Ні, нічого немає. Папір тільки один.
Тут багато скринь, треба обшукати.
О, хліб! А! Ми хліб. Маємо хліб. Все.
Хліб це добре, хліб це добре. Так, шукай, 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 шукай. Так. Якийсь папір, тут ще якийсь папір.
Ого, реально. Реально нічого немає, алло. На що ми сюди ходили, блін?
Слухай, це погано, слухай.
Я не розумію.
Не знаю. Ой, так, добре, туди я не піду.
<laughs>
Слухай.
Сам визвав їх.
Нам треба якось звідси вибиратися, бо ми скоро заблукаємо в цьому місті.
А нам потрібно знайти паливо, алло. Друже, я тобі допоміг.
Треба знайти Павла і якось звідси тікати, бо ми скоро заблукаємо.
Так, згоден.
О, слухай, яка ще машина? Це та сама чи не та сама? Зараз я залізу, перевірю.
Це саме, це саме.
Може тут щось є? Слухай, мило.
А, що знайшов?
А мило. А там, здається, щось цікаве є.
Опа.
Подивись, там скриня стоїть. Мабуть, це інша машина.
О, ми знайшли. Реально? Паливо?
Так, нарешті!
Все.
Нарешті пішов звідси скоріше.
Швидко, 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 потрібно бігати.
Давай, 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 скоріше заправляємо твою тарантайку і валимо звідси.
Це небезпечно, друже.
Стоп, а де вихід? А, ось, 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 ось він, ось він, ось він.
Три, куди? Ого. Добре, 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 добре.
Давай, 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 давай.
Побігли, побігли.
Якраз вже роз, этот, розсвіт скоро буде. Так, а де, а де твій, а де твоя хата?
Ага.
А ось вона, ось вона твоя хата.
Блін, ти забув, де моя хата знаходиться. О.
Давай, заправляй свою тарантайку.
Так, на.
Та тут все однакові якісь будинки у вас.
Я? Ой, блін.
Це важко орієнтуватися.
Так, давай, поїхав, давай я заправляю її.
Все, давай, заправляй і поїхали звідси нафіг.
Давай, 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 давай. Ду- дуже швидко заправляю.
Давай, давай, давай.
Так, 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 воно дуже багато їсть, реально. Сюди.
Це заправив?
Так, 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 так. Все, можемо їхати. Давай, поїхали, ти будеш водити. Ми поїхали, друзі.
Давай, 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 давай.
Все.
Поїхали скоріше.
Давай, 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 давай.
Давай, валимо звідси з цього міста.
Давай, куди, куди? Блін.
Ой, а куди, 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 куди їхати?
Ти, це... Ти не знаєш, куди їхати.
В іншу сторону, в іншу сторону. Я заблукав.
Давай, давай.
Давай, поїхали назустріч пригодам, давай, давай.
Давай.
Тихо, обережно. Так, якщо що, відстрілюйся, якщо там на нас хтось нападе.
Я не завжди можу відстрілюватись.
Який жах. Який жах, так все.
Давай.
Ну, як тут якісь люди тим стоять, все просто валимо звідси, як кудись куди очі глядять, все просто валимо і все.
А чого вони такі? Ура, ми їдемо. Ура.